На Миколаївщині ТЦК анулював відстрочку працівнику критично важливого підприємства попри бронювання. Написав про це народний депутат України Олександр Федієнко. На його запит Миколаївський обласний центр комплектування повідомив, що діє в межах чинного законодавства. При цьому парламентар наголосив, що демобілізувати таку людину тепер неможливо, а отже підприємство втратило цінного і критично важливого працівника, а вся система бронювання довіру від підприємств, які в межах чинного законодавства бронюють критично важливих працівників. Ну, якщо раптом ви пропустили, Володимир Зеленський дав трьохгодинне інтерв'ю американському журналісту та подкастеру Лексу Фрідману. У ньому президент заявив, що членам Будапештського меморандуму було байдуже до України, наголосив на тому, що спочатку хоче домовитися з Трампом, а вже потім йти на переговори з Путіним. Також Володимир Зеленський розповів, як білоруський диктатор Лукашенко вибачався перед ним за російське вторгнення і навіть пропонував завдати удару по Мозирському НПЗ як компенсацію. Після останніх домовленостей з Путіним про перемир'я на Донбасі, укладених під час нормандської зустрічі у 2019-му, Росія поновила обстріли через місяць. Цю історію президент України Володимир Зеленський також нагадав під час інтерв'ю. На питання Лекса Фрідмана щодо перспектив домовитися із Кремлем про припинення вогню.